З чим у вас асоціюється рок? Наприклад, в мене з силою, потужністю, сміливістю, свободою, відсутністю страху та справедливістю. Але, як виявилось, не завжди є так. Мене звати Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і в цьому випуску я розкажу про гурти, які не підтримали Україну або просто промовчали про війну в Україні. А ви поки підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар. І ми починаємо. Гурт Accept. Гурт Accept ніяк не висловлювався про війну в Україні, навіть тоді, коли фанати питали їх напряму у коментарях. Але нещодавно музиканти опублікували у себе в Instagram ось таке відео. На фоні грає, наскільки я розумію, їхня рок-версія гімну вбивць, тобто Російської Федерації. І знову ж на питання, чому у них на відео грає ось це, гурт відповів ігнором. Accept ніколи вас не слухав і слава Богу, слухати навіть не збираюсь. Iron Maiden. Ці, здавалось, брутальні рокери, ветерани рок-сцени точно покажуть свою позицію, але не так склалось, як гадалось. 3 березня 22-го року Мейдени опублікували пост в Instagram, у якому написали, що їм дуже шкода з приводу, увага, ситуації в Україні, і тому вони відміняють свої найближчі концерти, які мали відбутися у Києві та Москві, бо найголовніше для них – це безпека фанатів. Підписники одразу активізувались і у коментах висловили усе, що думають про гурт. Тому і я висловлю свою думку. Мейдени, ви гівно. Roger Waters. З одного боку, Pink Floyd, які підтримали Україну, записали разом з Андрієм Хливнюком із гурту Boombox пісню «Hey, Hey, Rise Up», вона ж «Ой у лузі червона калина», та передали усі виручені кошти з продажу цієї пісні на допомогу Україні, а з іншого – Roger Waters. У себе в Instagram Waters виклав лист, який йому надіслала його 19-річна фанатка з України. Якщо коротко, то у листі вона пише, що Росія напала на Україну, йде війна, вона є дуже великою фанаткою Pink Floyd та Roger Waters і особисто хотіла дізнатися його думку та позицію з приводу війни в Україні. Ще раз нагадаю, він виклав це у себе в Instagram, цей лист, в якому дівчина пише, що в Україні війна, Росія напала на Україну і вбиває українців. А потім він відповів на цей лист там же в Instagram. Він сказав, що відчуває біль за Україну і що це Путін зі своєю армією напав на Україну, бо відчуває себе гангстером. Та все треба вирішувати дипломатично і сісти за стіл переговорів, а західні лідери тільки підливають паливо у вогонь тим, що надають Україні військову підтримку. І взагалі, якщо Україна не припинить відбиватись від Росії і не почне з нею говорити, то від України майже нічого не залишиться. Та зашквари Roger Waters на цьому не закінчились. Через деякий час він написав листа Олені Зеленській, Після її інтерв'ю, в якому вона сказала, якщо підтримка України буде сильною, то все закінчиться швидше. Тут вже діда понесло по повній. Він попросив першу леді поговорити зі своїм чоловіком, президентом України, щоб той, увага, закінчив громадянську війну на Донбасі. Також він написав, щоб Зеленський виконав усі мінські домовленості. На секундочку, на той момент вже більш ніж як півроку йшла повномасштабна війна. Та це не перший раз, коли Roger Waters висловлювався про Україну. Наприклад, у 18-му році він сказав, що Революція Гідності була спланована Вашингтоном та спровокувала Росію окупувати Крим. Що я хочу сказати? Діду, здається, ти забув випити таблетки. І декілька гуртів, які просто мовчать. Megadeth, Дейв Мастейн. У той час, коли Металіка з самого початку війни висловила свою підтримку всьому українському народу та задонатила більш ніж $1 мільйон на підтримку України, Дейв Мастейн ні сказав ані слова. Так само, як і гурт Five Fingers Death Punch. Гурт, який написав таку пісню, як Wrong Side of Heaven – Хибна сторона небес, і кліп до цієї пісні присвячений ветеранам війни, які страждають на ПТСР, дуже потужно висловився з приводу війни в Україні. Та що я буду говорити, послухайте самі. Хоча пізніше я знайшов в інтернеті ось це – худі з Five Fingers Death Punch та Stand with Ukraine і зрадів. Але чекайте, це не сайт гурту, а сайт якогось невідомого мені інтернет-магазину, а на офіційних сторінках гурту і досі ані слова про Україну. І ще гурт Upon a Burning Body. Ніколи раніше не чув про цей гурт, але під одним із випусків про світових рок-виконавців, які підтримують Україну, до речі, посилання на ці випуски під цим відео, підписник написав, чи знає хтось щось про цей гурт, чи підтримали вони Україну. Так от, відповідаю, гурт висловив потужне мовчання. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Скажу вам так, друзі, мені більше подобається робити випуски про рок-виконавців, які підтримують Україну, аніж про тих, які не підтримують. Але, на жаль, таких ще вистачає. Тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть в коментарях що-небудь. І якщо це відео набере 500 лайків, я зроблю другу частину про виконавців, які не підтримали або не підтримують досі Україну. І не забудьте, зараз після закінчення цього відео беремо всі свої телефони, відкриваємо плейлисти і гарненько підчищаємо оці гурти, які не підтримали Україну. Нафіг вони нам здалися. Ну і наостанок, слухайте українське і підтримуйте українське.